Той самий компонент, про який мовчать виробники. Кажуть, що акриловий сополімер робить гелі міцними і безпечними. Але чи це правда? Насправді акриловий сополімер – це загальна назва, і під нею може ховатися будь-яка суміш акрилатів. А виробник частіше за все не розкриває повний склад. А якщо до того він займається лише розливом, а не виробництвом, то й сам не знає, що всередині. І якщо гель повністю заполімеризований, немає різниці, який у нього склад. Він перетворюється на пластик. Який, наприклад, склад пластику цієї ручки? Навряд чи дуже добрий. Але при контакті зі шкірою він ніяк не може нам нашкодити, тому що він до кінця заполімеризований. Проблема виникає тоді, коли гель потрапляє на шкіру ще до полімеризації. Такий контакт може викликати алергію, почервоніння, свербіж або пухирці. Частіше за все, це реакція на акрилати. Якщо гель не просихає повністю, його молекули проникають через ніготь в наш організм і накопичуються там. А з часом викликають алергію, бо вона має накопичувальний ефект. Не забувай і про випаровування. При роботі з гелем, а також його нагріванні, виділяються леткі речовини, які при постійному вдиханні викликають головний біль, панічні атаки, безсоння, подразнення дихальних шляхів. В теорії акриловий сополімер може бути безпечним, якщо він на сто відсотків заполімеризований, і якщо точно знати, які компоненти входять до його складу. Але поки виробник не розкриє повний склад, ризики залишаються, і вони надто високі.